Російські війська вкотре атакували Україну. У ніч на 30 жовтня ворог завдав удару ракетою, запустив 62 ударних БПЛА та безпілотники невстановленого типу. Силам ППО вдалося збити 33 ворожих безпілотники. Протиповітряна оборона працювала в 9 областях України. 25 безпілотників локаційно втрачено. Вінницька громада прощається з захисником Анатолієм Тимчуком. Свій бойовий шлях чоловік розпочав ще у 2014 році. Був медиком, рятував життя та допомагав вивозити полеглих. У 2023 році майор медичної служби повернувся на фронт. Життя воїна обірвалось у Харківській області. Йому навічно 39 років. У чоловіка залишилась дружина та двоє донечок. На Вінниччині поліція затримала підозрюваного у підпалі будинку колишньої дружини. Напередодні жінка відмовила дати гроші чоловікові, на що він попередив їй, що спалить будинок. Повідомлення про пожежу в одному з сіл Немирівської територіальної громади надійшло до поліції 28 жовтня. Бійці ДСНС приборкали вогонь у будинку, який знищив близько 120 квадратних метрів покрівлі. У час пожежі в оселі нікого не було. Колишнього чоловіка потерпілої затримали правоохоронці. Рятувальники Вінниччини ліквідували загоряння трактора на полі Вінницького району. Він зайнявся під час виконання робіт, ймовірно, через розгерметизацію паливної системи. Водій трактора не постраждав. Також бійці ДСНС ліквідували пожежу господарчої будівлі в Могилів-Подільському районі. Працювали спільно з місцевою пожежною командою. Вогнем знищено шиферну покрівлю на площі 50 квадратних метрів, тонну сіна та дрова. Патрульні Вінниці склали два адмінматеріали на водія. Під час комендантської години поліцейські зупинили легковий автомобіль через порушення правил ПДР. За кермом був 33-річний водій, який мав ознаки сп'яніння. Чоловік погодився пройти перевірку у лікаря-нарколога. В його організмі виявили 1,94 проміли алкоголю, що майже в 10 разів перевищує норму. На водія патрульні склали протокол та винесли постанову.